Як пройшов етнофестиваль на Волині, в місті, де жила Леся Українка. В цьому місті є навіть власний гімн, уявляєте? Почалося усе з вшанування пам'яті Лесі. Хто не знає, сім'я Косачів мала в Колодяжному маєток, і Леся проводила тут значну частину життя, лікувалась, відпочивала від міста і творила. Потім швидка екскурсія будинками Косачів. Окреме відео зроблю про це, бо там є на що подивитися. І телепортація в урочище Нечимне, де й був сам фестиваль. На вході нас зустрічає музика, прикрашена локація і три з половиною години виступів, вірші, пісні і обряди Волині, зокрема нашого краю. Це супер цікаво, обжинки, хрестини і моє улюблене збирання ягід, бо я так само їх збирала. Виступив і пан з Польщі, який приймає наших дітей у себе на канікули. А тоді всі разом ми заспівали гімн громади. Я в шоці, що таке є. А потім ярмарок, де нас зустрічали короваєм і піснями. Все довкола було просто просякнуте українською культурою. Тут були й локальні овочі, фрукти, ягоди, страви і моє улюблене – персики з весіль в шалашах. Я просто обожнювала їх. Та найголовніше, на цьому ярмарку зібрали понад вісімдесят тисяч гривень на Зе Се У. Після обіду ми з бабою пішли глянути на те славнозвісне озеро Нечимне, але від озера там лишилась тільки назва. Додому ми поверталися вже напів автостопом, бо організатори вирішили, що якось ми самі розберемося, як доїхати двадцять кілометрів ввечері без автобуса. Хто ще був на цьому фестивалі? Як вам? Вас, сподіваюсь, довезли додому?